Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести котильйон. Котильйон – це нагрудна прикраса. Трішечки згодом я вам розповім історію. Ось дивіться, отакий от котильйончик в чорному кольорі я вже сплела. Зараз покажу схему, за якою ми будемо з вами плести. Оце ось схемка, за якою я плела, а це будемо разом з вами. Тризуб з прапором на білому фоні. Тепер переходимо до матеріалу. В мене чешський бісер, блакитний 68020, жовтий 83110, чорний 23980, білий 46205, це основа, ниточка TYTAN 100, голочки, їх треба декілька для того, щоб вирівнювати наші рядочки, ножиці і намистинки ронделі. Якщо у вас немає, наприклад, ронделів, то можна і без них. Це отак, щоб внизу прикрасити. Так, і ще нам знадобиться станочок для бісероплетіння. В мене ось отакий широкий. Так, ще у нас ширина це 17 бісеринок, тому ми відрізаємо з вами 18 ниточок. Відмотуємо. Ось так я відмотала 18. Тепер зав'язую з двох кінців два вузлики, закріплюю. Ось так. Тепер будемо з вами голочкою ниточки розправляти, кожну ниточку в своє місце. Так, стосовно історії. Поки я буду ниточки поміщати на свої місця, я вам розповім історію походження котильйонів. На початку ХХ століття такі вироби дарували кохані своїм військовим. Вони були як прояв симпатії, а також були як оберіг для воїнів. Її прикріплювали до нагрудної кишені. Традиційно зображеннями на ньому були це форма рослинного чи геометричного орнаменту, могли бути якісь тварини, літери або значимі дати. Найчастіше цю прикрасу дарували під час танцю. Ось і звідси і пішла назва котильйон, тобто назва танцю. Ще котильйон носили як патріотичну відзнаку, в нього вплітали бісеринки в кольорах національного прапора.
Так, закріпили наші ниточки. Відрізаємо ниточку довжиною, якою буде зручно працювати. Зав'язуємо два вузлики ось так. Набираємо 7 білих, 3 чорних, 7 білих. Тепер вставляємо в перший рядочок голочку для того, щоб у нас рядочки наші були рівненькі. Так, набираємо другий рядочок. 2 білих, 1 чорна, 4 білих, 3 чорних, 4 білих, 1 чорна, 2 білих. Далі набираємо 2 білих, 2 чорних, 3 білих, 1 чорна, 1 біла, 1 чорна, 3 білих, 2 чорних, 2 білих. Далі набираємо 2 блакитних, 3 чорних, 2 блакитних, 1 чорна, 1 біла, 1 чорна, 2 білих, 3 чорних, 2 білих. Далі набираємо 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 білих, 1 чорна, 1 біла, 1 чорна, 2 білих. Далі набираємо 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних.
Далі набираємо 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних. Далі набираємо 2 жовтих, 3 чорних, 2 жовтих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних, 3 чорних, 2 блакитних. Далі наберемо 2 жовтих, 1 чорна, 1 жовта, 2 чорних, 1 жовта, 1 чорна, 1 жовта, 1 чорна, 1 блакитна, 2 чорних, 1 блакитна, 1 чорна, 2 блакитних. Далі 2 жовтих, 1 чорна, 2 жовтих, 3 чорних, 1 жовта, 3 чорних, 2 жовтих, 1 чорна, 2 жовтих. Далі 2 жовтих, 1 чорна, 2 жовтих, 2 чорних, 1 жовта, 1 чорна, 1 жовта, 2 чорних, 2 жовтих, 1 чорна, 2 жовтих. Далі 2 білих, 2 чорних, 1 біла, 1 чорна, жовта 1, 1 чорна, 1 жовта, 1 чорна, 1 жовта, 1 чорна, 1 жовта, 2 чорних, 2 жовтих. Далі 2 білих, 4 чорних, 1 біла, 3 чорних, 1 жовта, 4 чорних, 2 жовтих. Так, в мене закінчилась ниточка. Зараз я вдягну нову ниточку і її буду закріплювати.
Зараз ми з вами починаємо звуження. Одна біла, 5 чорних, одна біла, одна чорна, одна біла, 5 чорних, одна біла. Тільки назад ми повертаємось голочкою в ту бісеринку, з якої у нас вийшла голочка. Тобто ми ниточки з двох сторін залишаємо, для того, щоб ми могли набрати потім туди наші бісеринки. Далі 4 білих, 2 чорних, 1 біла, 2 чорних, 4 білих. Далі 4 білих, 3 чорних, 4 білих. Далі 4 білих, 1 чорна, 4 білих. Далі набираємо 7 білих. Далі 5 білих. Далі 3 білих. І останній рядочок 1 біла. Тепер ми голочкою проходимо зліва направо, справа наліво, знизу вгору. Потім ми ниточку виводимо у серединку, зав'язуємо там вузлик і ховаємо нашу ниточку. Потім теж ховаємо оці наші два наших бокових хвостики. Теж ми їх ховаємо між рядочками. Проходимо в серединку, зав'язуємо вузлик і між рядочками або вгору, або вниз проходимо.
Тепер беремо ножиці і відрізаємо всі наші ось ці хвостики, які ми ховали. Так, зараз ми будемо тепер з вами робити звуження вгорі. Беремо, відрізаємо ниточку, довжиною якої нам зручно буде працювати, і зараз почнемо. Так, набираємо 7 білих, 1 чорна, 7 білих. Так, тут ми вже з вами, коли будемо повертатись назад голочкою, захвачуємо всі наші ниточки. Будемо робити звуження разом з ниточками, не так, як внизу. Далі набираємо 6 білих, 1 чорна, 6 білих.
Далі набираємо 11 білих. Далі набираємо 9 білих. Далі набираємо 7 білих. Далі набираємо 5 білих. Далі набираємо 3 білих. Тепер послаблюємо наш станочок, ниточки звужуємо так от до серединки голочкою, для того, щоб нам було зручно з вами зробити звуження. Поки робила звуження, нам дали вже і світло, тому зараз будемо вже працювати зі світлом. Тепер з вами відрізаємо внизу ось так наш вузлик.
Так, тепер беремо наші центральні з вами дві ниточки, там, де у нас одна бісеринка, продіваємо їх у голочку, дві ниточки разом. Набираємо 15 білих, одну намистинку і одну білу. Після того, як набрали, ми повертаємось знизу вгору, починаючи з намистинки, проходимо голочкою і підтягуємо наші бісеринки догори. Далі беремо ми наступну, вже будемо брати по одній ниточці, не дві. Продіваємо ниточку в голочку, набираємо з вами 13 білих, одну намистинку і знову одну білу. Повертаємось знову знизу вгору через намистинку, починаємо і через всі наступні бісеринки. Далі в наступну ниточку ми з вами набираємо 11 білих, одну намистинку і одну білу. Далі проходимо знову через намистинку і всі наступні бісеринки знизу вгору, підтягуємо. Далі набираємо в наступну ниточку 9 білих, одну намистинку, одну білу. Знову повертаємось через намистинку і всі наступні бісеринки знизу вгору, підтягуємо. Далі набираємо 7 білих, одну намистинку, одну білу.
Проходимо через намистинку знизу вгору через наступні всі бісерини і підтягуємо до гори. Так, в наступну ниточку ми теж набираємо з вами 7 білих, одна намистинка, одна біла. Проходимо через намистинку знизу вгору через всі бісерини і підтягуємо. Далі в наступну ниточку ми набираємо 5 білих, одну намистинку, одну білу. Проходимо голочкою в намистинку знизу вгору через всі бісерини і підтягуємо. В наступну ниточку знову набираємо 5 білих, одну намистинку, одну білу. Проходимо голочкою в намистинку знизу вгору через всі бісерини і підтягуємо. Остання наша ниточка – це 3 білих, одна намистинка, одна біла. Знову проходимо у намистинку знизу вгору через всі бісерини і підтягуємо. Так, ось ми з вами вже й завершили половинку. Наступну половинку ви робите самостійно, починаючи з 13 бісеринок і до 3. Далі, ниточки, які у нас залишились, ми проходимо знизу вгору між рядочками, так як у нас ниточка вийшла, десь зав'язали вузлик, пройшлись далі ниточкою, зав'язали вузлик, пройшлись, відрізали. Наприклад, якщо вам незручно працювати, коли є багато ниточок, то ви можете кожний рядочок одразу кріпити. Набрали, закріпили, набрали, закріпили. Так, ось я вже зробила і другу половинку. Ось так у нас з вами вийшло. Тепер нам потрібно з вами зробити верх. У верхній частині ви берете і заплітаєте косичку звичайну. Плетемо ось так, щоб зробити таку петелечку. Сплели косичку і зав'язали ось такий вузлик. Зайве відрізали.
Ось така краса у нас з вами вийшла, котильйон у білому кольорі з тризубом та прапором. Ще є ось такий в мене у чорному кольорі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку обов'язково, підтримайте україномовний канал, пишіть коментарі, буду рада з вами поспілкуватись. Бувайте!